Люда, дякую. Надя Онищенко, Діанка, привіт вам. Людмилка, Наталя Пляка. Дякую вам, доброго вечора, приємного спілкування та мирного неба. Надя, Людмила Симонович, вам теж вечірній привіт. Інна. Так, Наталя Пляка, Ілюша Горбачов, доброго вечора, гарного спілкування, миру та затишку. Інна, дякую, будь ласка. Надя, Наталя Пляка, вам тихого, мирного вечора та всього доброго. Машенька, усім щиро дякую, рада з вами спілкуватися, але мої будні не дають подивитися вгору. Тому що ще раз усім дякую, я з вами. Добре, Машенька, ти поїдь, все хай буде добре, гарного вечора. Так, Надя Онищенко, Іночка, щирий вечірній привіт. Оксана, доброго вечора, пані Марічка, гарного, спокійного вечора. Анна Семенюк. Доброго вечора, Люба, Ігор і всі, хто в чаті. Трошки захватила ефіру. Будьте всі здорові. І ви будьте здорові, Анна. Миру, спокою, затишку і Божої опіки. Хай у всіх все буде добре, тільки хороших новин. Дашенька, 110-й лайчик. Гарного вечора, гарного вечора, Дашенька. Міцного здоров'я, миру, спокою і затишку, тільки хороших новин. Людмила Симонович, сестричко, треба відпочивати, не втомлюйся. Надя Онищенко, тільки що Нікітку забрали додому, зрозуміла. Буде дзвонив, передасте вітання. Так, у Наталі день народження, так, Надя. Марія Боднарчук, щирі вітання для Наталі. Здоров'я, міцного Божого благословіння, нехай всі плани і задуми будуть здійснені. Хай Бог дає так, щоб було все. Діана, Даша, привіт вам, Надя. Так, Наталі, Людмилка, Анна Семенюк, доброго вечора, приємного спілкування, міцного здоров'я. Даша, Діана, привіт. Хай Бог дає всім, щоб все було добре і тільки хороших новин всім. Так, прожимаємо лайчики, дівчата, хлопці, щоб всіх все було добре.
Так, дівчатка, зараз подивлюся, тут мої які є коментарі файні. Так. Так, а сезонні фрукти ви не купуєте? Малина, лохина, чорниця. Так, чорниця 280 гривень кілограм. Вона трошки задешево. То раз. І ще, знаєте, я так скажу, як є. Якби вона ті гроші стояла, а то така пом'ята, така страшна цього року чорниця, ну, не гарної якості, як то так скажемо. Нема що купити, нема до чого вчепитися. Малину маю свою, червону, чорну, не купую. Ось, їмо свою, шовковицю їмо свою, лохину вже майже з'їли. Там було пару бубок цього року, ось, багато не було, так що ось таке. Все. А що ще буду купувати? Апельсин, те, як їх, ті абрикоси, самий зеленець, таке страхоття, такі майже зелені, то були по 125 гривень у вівторок на базарі. А ті, що такі кращі, 200, 230, 250. Ось так. І то, знаєте, вони такі, як сказати, ну, вроді на вид тако дивишся файний, а до нього торкаєшся, і він в'ялий. Ось, що він, ну, зірваний зеленим, він просто долежав. Я навіть не знаю, який він на смак. Цього я не купляла. Так, Анна Васильєва.